Брама відчинена, ну нарешті. Цікаво, що там за цією брамою. Відкриваємо подаруночок, а це матрас надувний з парасолькою, лавка з морозивком, стрибай, будеш продавати морозивко, перлинка. І ще відкриваємо подаруночок, що там буде у нас? Маленька гірка рожева, водяна. Пограємо! І отримали ще подарунок, а це водяний літачок. Розмальовка, ми її розмалювали. Оце так витвір мистецтва. Ну, я піду поїм, а потім прийду ще розмальовувати. Чаювання. Яка краса! Флавсіс прибирають. Всім привіт! З вами Нявчалики, і ми будемо сьогодні відкривати браму. Нам потрібно зібрати мушлі, щоб відчинити цей замок. Відкриваємо яєчко, а там у нас флавсіс. Маленькі, пухкенькі, миленькі, гарненькі, пухнастики флавсіс наші солоденькі. Розбиваємо яєчка. Оленя! Китюня зелена, ми тебе врятували. Розбиваємо китюня сердечком. Полуничка, оленя, зелений листочок. Полуничка, оленя радіє. Оленя, переставляємо флавсіс пухнастиків. Скоро ми отримаємо мушлю. Тримайся, сонечко, розбили желе. Полуничка, з'єднали оленя. Листочок, сонечко, хмаринка, пухкенька, гарненька хмаринка. Зелена кицюня. Оленя, зелену кицюню з'єднали, і сонечко у нас отрималось ще трішечки. Ой, тримайся, хмаринка, розбили желе і поклали тебе на це місце. Кицюня зелена, сонечко, хмаринка, цукерочка. Ось тобі вже сонечко принесла подаруночок та мушлю. Флавсіс ще прибирають. Потрібно ще розфарбувати розмальовку. Тут якась така бджілка космічна. Ось такі очі намалюємо батуту. Отримали. О, який витвір мистецтва! Дуже гарно. Ну, я піду поїм, а потім ще розфарбую. Чаювання флавсіс влаштували. Прибирають пухнастики, як корівонька катається на пилососі роботи. Ти хоч до туалету.
Фу. А морозивко пере речі. Відчинили браму, ну нарешті. Цікаво, що там за цією брамою, я вже бачу подарунок. Це надувний матрас з парасолькою. Пограємо у гру, так, будемо розбивати кулі. Подарунок! Перлинка його отримала. Це лавка з морозивком. Перлинка, будеш продавати морозивко, вже біжать зелена кицюня зі солодкою ватою. Ось тобі морозивко. Ням-ням-ням-ням, смакота. А ти яке будеш морозивко, солодка вата? Я хочу ось таке. І лохина. Лохина – це дуже корисна ягода. Знову пограємо і отримаємо подарунок. Вона плаває на такому великому колі в вигляді полунички. Ми б теж на такому поплавали. Розбиваємо, прицілюємося влучно. Прицілюємося ось так, подарунок. Я я не можу пройти. Це гірка. Вона водяна і така маленька рожева гірка. Знову пограємо. Перлинка вже плаває у колі у вигляді ананасика. Великий ананас, а маленький ананасик. Ми виграли. Ще потрібно багато ігор пограти, щоб отримати подарунки. Але ми впораємося, подолаємо всі перешкоди. Яка перешкода у вигляді палиці? Перешкода. Ой, ой-ой-ой. І ще три, ще три кулі. Ю-ху-ху! Яка перешкода у вигляді піци? Чомусь вона зелена. Ця перешкода перешкоджає нам до лопання куль. Ще одна гра, і ми отримаємо подарунок. Coins? Влучно. Ой-ой-ой. Прицілюємося так. Ще трішки полопати кулі потрібно. Ось так. У-ху-ху-ху! Що в зеленому подарунку? Це такий маленький зелений літачок водний. А я думала, там великий буде подарунок, так багато ігор ми грали. Але мені так приємно кататися на цьому літачку водяному. Зефірці дуже приємно. Coins? Coins. І блакитні кулі. І ще одна куля залишилась. Ось так.
І ще раз. Мені подобається ця гра. Потрібно прицілитися, щоб лопнути ці кулі. А це що таке за коло таке? Перемога! Як багато їх, вони притягують кулі. Це ж круто. Побільше б таких куль. Вони смайлики такі. Яка перешкода рожева та кругла. Ну, нарешті. Флавсіс, що з вами сталося? Ми одягнули картузики, тому що сонце напекло нам у голівоньку. А ще одягнули сонцезахисні окуляри для того, щоб сонце не сліпило нам оченята. У наступному відео буде у нас вечірка пляжна, тож підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами були Нявчалики. Навчаємось граючи. До зустрічі! Бувайте!